Надзвичайно довгий сезон закінчився, чемпіони отримали свої трофеї і всі одразу повернулися до роботи над новою ерою машин. Нам залишається лише переглянути всі моменти злетів та падінь, героїв та злодіїв, переможців та лузерів цього сезону. Подій було немало, але ми, проект «Без гальм», із задоволенням проїдемось цим колом ностальгії з вами. Та згадаємо, якщо не все, то точно найцікавіше. Радимо вам гарно вміститись на своїх місцях, бо ми погнали. Хочемо спершу подякувати спонсорам каналу. Це Руйнівне Ранчо, Edge Exe, Олександр Паламар, 47 Stories, Вільям П. Міліган та Максі Вайлд. Доєднатися до списку наших помічників легко. Треба натиснути відповідну кнопку під відео та обрати рівень підписки картингіст або пілот. Нас можна підтримати через Приватбанк та Монобанк. Всі реквізити в закріпленому коментарі під відео. Також не забувайте донатити на наші сили оборони. Це зараз найголовніше для всіх нас. Після переконливого забігу з не найшвидшою машиною протягом більшості сезону 2024 року та виграного четвертого поспіль титулу чемпіона, Макс Ферстаппен увійшов до числа топ-гонщиків у історії F1. І сезон 2025 року мав поставити жирну крапку у цьому сенсі. Початок сезону поставив це під серйозний сумнів. Машина перенесла купу проблем з минулого року в новий та стала надзвичайно нервовою. Не допомагав також той факт, що вікно налаштувань боліда було дуже вузьким. Навіть Макс, якого вважають одноосібним гонщиком команди, мав чималі труднощі в тому, аби знайти зручні для себе налаштування. У першій половині сезону, яка складалася з 12 гонок та 3 спринтів, Макс здобув лише 5 подіумів в гонках, і лише у двох з них він був на вершині. Зі спринтів він виграв один і був ще раз на подіумі. Форма машини нікого не задовільняла, і через це хвиля чуток почала рости. Посада керівника команди почалась хитатися ще з початку сезону 2024 року. Крістіан Горнер втрачав свою силу. І нехай тоді це все вдалося врегулювати, а Максу відстояти свій титул, то цього разу ситуація стала критичною. Після смерті засновника компанії Red Bull Дітріха Матешца баланс сил у автоспортивній частині зазнав змін, а зв'язки головних людей в команді з різними співвласниками компанії не йшли команді на користь. Гельмут Марко, уже колишній радник Red Bull та керівник програми підготовки гонщиків компанії, був на боці австрійських власників компанії. Головним там став Марк Матешиц, син Дітріха. Він успадкував все від батька та поділяв його пристрасть до розвитку автоспорту. Горнер натомість був прихильником до тайських власників компанії. Головним там є Чалерм Йовітьха. Він та його сім'я контролювали 51% акцій компанії Red Bull. І саме він є тим, чиї рішення впливають на розвиток та напрямок діяльності команди в структурі F1. Чи були важливими ці зв'язки, ми не дізнаємось. Було багато розмов та маніпулятивних заголовків від ЗМІ, що, можливо, вони були важливими, і через це Крістіан спромігся втриматись на посаді протягом сезону 2024-го. Та у 2025-му курс змінився. Багато тиску створили чутки про перехід Ферстаппена в Мерседес, буквально посеред сезону. Як виявилось пізніше, контакт між Максом та керівником Мерседес Тото Вольфом був, але виявився незначним і не впливав на плани обох. Тиск нарощувався і свого піку він досягнув на гран-прі Великої Британії. Гонка стала провальною для Макса, і його шанси на перемогу в чемпіонаті вважалися мертвими. Рада директорів Red Bull скликала негайне зібрання та прийняла рішення звільнити Крістіана Горнера з посади керівника команди в достроковому порядку. Крістіан отримав близько 100 мільйонів доларів компенсації та залишався в системі команди ще понад місяць.
Так закінчилась 20-річна епоха Горнера у Red Bull, яка тривала з моменту заснування команди. На заміну йому призначили Лорана Мекіса, керівника команди Racing Bulls, колись він також працював у Ferrari. Мекіс став тим, хто був потрібен Red Bull в той момент. Він змінив філософію та підхід до оновлень та налаштувань болідів. Звичайно, більшість уваги була сконцентрована на Максі та його вимогах, але для Цуноди команда також намагалась створювати найкомфортніші умови. Результати почали приходити поступово, доки Макс знову не став володіти тією силою, яка наводила страх на весь пелотон. У другій частині сезону Макс здобув 10 подіумів поспіль, починаючи з домашньої гонки. В шести з них він був переможцем. Неймовірний камбек Макса обірвався з розривом у 2 очки, але цей забіг був легендарним. Макс зумів відіграти та обійти Оскара Піастрі, який мав перевагу 104 очка після гран-прі Нідерландів. Гельмут Марко покинув свою посаду керівника програми з підготовки гонщиків достроково після закінчення сезону. З відходом старого австрійця у команди залишився лише Макс, який творив історію в команді Red Bull на чолі з Горнером, Уітлі, Марко Ньюї та напарником Серхіо Пересом. Наступний рік буде не менш визначним для долі Макса Ферстаппена та Red Bull. Команда має надати голландцю та його новому напарнику Ісаку Аджару конкурентоспроможну машину. Кажучи про зміну кадрів серед гонщиків системи Red Bull, то це знову було суворо та досить жорстоко. Ліам Лоусон провів лише два етапи за кермом RB21, але його заміна в обличчі Юкі Цуноди не привела до необхідних покращень результатів. Це, власне, і стало результатом його пониження до тестового та резервного пілота Red Bull. Молодий британський талант Арвід Ліндблад став напарником Ліама Лоусона та буде першим кандидатом на підвищення в старшу команду. Повернемося до Макса. Наступний рік, як ми зазначили, буде визначальним, адже якщо РБ провалять старт нової ери, то Макс цілком може розірвати контракт та перейти в команду, яка боротиметься за перемоги. Відхід з F1 також варіант, і Ферстаппен не соромиться про це казати, і точно має плани на те, куди йому йти далі. Однією з важливих складових сезону 2025 року стали, звісно, новачки. Нові обличчя у Формулі 1 – це спосіб залучити молоду аудиторію, а для команд це шлях пошуку майбутніх зірок та чемпіонів. Спочатку їх було п'ятеро: Антонеллі, Аджар, Бортолето, Берман та Дуен. Одразу поговоримо про долю того, якому не пощастило побачити навіть половину етапів чемпіонату в ролі бойового пілота – Джек Дуен. 6 етапів, 0 очок, 0 виходів у фінал кваліфікації та 0 перспектив, які розгледів у ньому Флавіо Бріаторе, коли зайняв роль очільника команди Альпін. Чесно кажучи, Джеку не пощастило. Машина була просто відром на колесах. Дисбалансний та небезпечний для пілотування болід не давав шансів показати результат. Брак досвіду виливався в періодичні аварії, які не залишали сподівань на тривале перебування в команді. Іншим фактором були спонсори, яких у Джека майже не було. Альпін потребував грошей та пілота, який знає, як обходитися з повільною технікою. Франко Колапінто був єдиним таким пілотом на ринку, і рішення про його підвищення до бойового пілота вважалось неминучим. Аргентинець приніс гроші та спонсорів, але не виділявся нічим в порівнянні з Дуеном. Дехто зі спільноти F1 припускав, що рішення заміни пілотів було марним та не обов'язковим. Джек поступово набирав форму та мав кілька кваліфікацій, в яких майже не поступався напарнику. Проблемою був його гоночний темп.
Колапінто зі свого боку взагалі ніяк не нав'язував конкуренцію напарнику і став єдиним гонщиком в сезоні, який не заробив жодного очка, провівши більше ніж половину сезону. Кімі Антонеллі можна справедливо назвати новачком року. Три подіума, спринт поул, непогане повернення у форму після катастрофічного періоду в європейських етапах. Це все зробили його сезон повним, повчальним та цілком підготували його до боротьби на різних рівнях у пелотоні. Кімі є тим гонщиком, на якого покладає більше своїх надій Тото Вольф, і можна вважати, що таким першим сезоном бос Мерседес може пишатися. Багато хто посперечається та скаже, що Олівер Берман має отримати звання новачка року. І з цим твердженням важко не погодитись, зважаючи на техніку та ті речі, які робив Олі за кермом. Британець закінчив свій перший повний сезон з більшою кількістю очок, ніж його досвідчений напарник Окон. Виграв у нього кваліфікаційну дуель та провів надзвичайну другу половину сезону. Також були 5 поспіль гонок в очках та найвище місце на фініші для команди, четверте на Гран-прі Мехіко. Берман вважається головним кандидатом на зміну когось у Ferrari. Хто знає, якщо форма HAAS стане кращою у 2026-му і хлопець може показати там свою стабільність, то все можливо. Поговоримо про нового гонщика Red Bull Ісака Аджара. Француз провів хороший сезон як для новачка, і цим можна пишатись. Здобув подіум, який вже остаточно є єдиним для команди Racing Bulls в еру граунд-ефекту, що вже круто. Та все ж, Аджар виділявся нестабільністю, кілька очок в гонках, потім фініш в кінці другої десятки і так протягом сезону. Звичайно, були моменти технічних несправностей та стратегічних рішень, які руйнували гонки французу. Ісак став найкращим кваліфаєром середньої групи, що вказує на природню швидкість. Тому інтрига на наступний сезон цілком відкрита, чи здатний Аджар кинути виклик Ферстаппену з початком нової ери. Габріель Бортолето став одним з тих новачків, для якого перехід у F1 став трохи важким. Нова атмосфера, інший тиск, інакші очікування, важка в керуванні машина – це цілком вагомі речі, які вплинули на молодого бразильця. Та Габріель робив та ставився до всього правильно, він просто вчився, звикав до побуту, до складнощів та до темпу, з яким необхідно жити гонщикам Формули 1. Габі мав свої потужні виступи і жменю своїх перших очок, які він цінуватиме ще довго. Маючи купу гонщиків в пелотоні, яких він вважає своїми наставниками, Бортолето старається виносити найкращі уроки з усіх настанов та ставати краще з кожним днем. Ліам та його перший повний сезон у формулі видався повним на падіння та з гарною кількістю злетів. Добре було його бачити у хорошій формі після прикро проваленої першої половини сезону. Він повернув собі впевненість та швидкість. Це допоможе йому в боротьбі проти єдиного новачка наступного року у своїй команді. Чутки, скандали, контроверсійні двигуни, зміна правил регламенту 2026 – про все це, а також інші новини та інсайди у нашому телеграм-каналі. Підписуйтесь, аби знати все найважливіше зі світу Формули 1. Такого сезону точно ніхто не чекав, тим більше в самому Williams. Купа місць на фініші в першій п'ятірці, два подіума від новачка команди, 137 очок та п'яте місце в Кубку конструкторів. Таких очок не було близько 10 років, і це цілковита заслуга Джеймса Ваулза, його філософії та підходу до справ у команді. Від початку очолення ним команди у 2023 році прогрес йшов повільно, але він був. 2025 став логічним результатом піку продуктивності та ефективності методів, які Джеймс вживив у структуру команди.
Williams оптимізували та максимізували сильні сторони свого боліда та допускали мінімальні оновлення протягом сезону. Повністю перемкнулись на розробку боліда наступного сезону, та попри такі обмеження команда стала найсильнішою в середині пелотону. Залишається лише гадати, що вийде з Williams наступного року. Схоже, що суміш обох потужних каталізаторів успіху, керівника команди та Карлоса Сайнса, який за легендою та сухою статистикою робить команди, в які він потрапляє, кращими, можуть стати тими самими ключами до успіху. Чутки про потужні мотори Мерседеса, якими володітимуть Williams наступного року, також підливають масло у вогонь впевненості успіху команди. Ми можемо лише спостерігати і сподіватися, що колишня команда легенда Формули 1 знову стане лідером у боротьбі за найбільші призи у спорті. Якщо коротко, це було фіаско. Якщо не коротко, то це була комбінація з невдалих рішень приходу Lewis Hamilton в команду, розчарування від програного кубку конструкторів та пошуку можливостей, які допомогли б в розробці машини наступного покоління. Остання думка все ж виявилась марною. Ferrari зазначили, що жодних напрацювань з SF25 вони не взяли на наступний рік. Команда взагалі покинула машину цього сезону на призволяще ще навесні, коли всі зрозуміли, що перероблювати чудову машину кінця сезону 2024 стало помилково, вони вирішили відразу перемкнутися на наступний сезон. Якщо дивитися на ситуацію адекватно, логіки в діях Ferrari зовсім нема. Ви працюєте цілий рік, тримаємо в голові 2024, над покращенням машини, використовуєте всі свої оновлення та робите збалансований та швидкий болід. З ним ви вдало кидаєте виклик McLaren та майже виграєте кубок конструкторів, програвши лише з розривом у 14 очок. Потім відразу по закінченню сезону керівник команди заявляє, що філософія машини кардинально змінюється. Ferrari перероблюють передню підвіску на систему Pull Rod. Це стрижень підвіски, який витягується, коли машина наїжджає на бордюри чи інші нерівності. До того використовувався Push Rod, тоді стрижень навпаки втягувався в болід. Сказати точно, яка система підвіски краще, достатньо важко, адже кожна команда має окремі потреби та вимоги до своєї техніки. Логічно те, що для Ferrari такий крок буде ризикованим, адже вони вирішили змінити це в останній рік діючого регламенту, не маючи напрацювань з минулих років. Така зміна також супроводжується ускладненнями з перерозділом ваги машини, які можуть бути результатом поганого балансу та повної непередбачуваності дій боліда на трасі. Казали, що це рішення було на користь Гемілтону, який їздив у Мерседес з такою підвіскою. Чому вони ігнорують потреби Леклера, нам не дізнатись. В результаті це рішення було не на користь для обох гонщиків Ferrari. Льюісу було важко знайти налаштування протягом всього сезону, а Шарль постійно стикався з поганим балансом машини, навіть після оновлень, які мали цю проблему усунути. І тепер вони кажуть, що історію цього сезону варто забути, адже все буде заново. Зробити конкурентоспроможну машину, щоб викинути цей потенціал у смітник, аби потім зробити нову машину, яка стала відром на колесах, і викинути у смітник і цей концепт, бо формула переходить на новий тех-регламент. Сам перебіг сезону видався трагікомедією, і якщо для Шарля Леклера було вдосталь і трагедії, і комедії, то для Lewis Hamilton цей сезон був суцільним жахом та абсолютною трагедією. Льюіс вперше у своїй кар'єрі не здобув жодного подіума за цілий сезон, абсолютно знищений напарником у їхній локальній дуелі по гонках та квалах. Втратив свого собаку Роско, для якого він був батьком 13 років.
А на фіналочку зареєстрував найгірший рекорд для себе та як гонщика Ferrari. Не вийшов з першого сегменту квали у трьох етапах поспіль. Приплюсуємо ще спринту квалу в Катарі, і це буде 4. Загально відомо, що Гемілтону важко з машинами, які нелегко налаштувати, і потрібно витискати з них екстра чи абсолютний ліміт, аби хоча б мати змогу боротись за подіум. Є побоювання, що Льюіс не зміг асимілюватися в атмосфері команди, не зміг звикнути до принципів роботи. Були чутки, що він навіть надіслав листа інженерам з настановами та порадами щодо того, як побудувати наступну машину. Деякі колишні гонщики негативно оцінюють таку поведінку. Це може серйозно вплинути на стосунки всередині команди і призвести до категоричних наслідків. Не допомогла також ситуація з Джоном Елканом, головою та співвласником Ferrari. Його коментарі, що гонщики повинні більше зосередитись на виступах, а не на критиці команди, сприйнялись суспільством як претензія, направлена цілком на Гемілтона. Конфлікту не виникло, публічно точно. Критики Елкан отримав достатньо, як від користувачів різних соцмереж, так і від журналістів та колишніх гонщиків F1. З іншого боку є Шарль, який знову перевершував можливості червоного повільного боліду і заносив його на подіуми. Їх він виборов 7, майже третина сезону. Звичайно, це не той рівень, на якому Леклер хотів би бути, але йому не звикати. Наступний рік буде для нього восьмим разом з командою. Ландо чекав 7 років на титул, Леклеру виходить трохи більше, а може й не трохи. Все ж, у Шарля трапилась одна важлива перемога в житті – заручини з дівчиною Олександрою Сант-Мле. Тому, попри ще один важкий рік у формулі, Шарль зумів це компенсувати досягненнями в особистому житті. Поговоримо про чемпіонів, зробимо це максимально коротко. Papaya Rules – молоде поняття у Формулі 1, яке щиро викликає та викликатиме огиду у фанатів. Форсувати дружню та рівну атмосферу в команді, де двоє гонщиків борються за титул і обидва майже рівні по швидкості та стабільності. Можливо, ми чогось не розуміємо, але це неправильно. Ери у Формулі 1 виділяються тим, що у вас є команда з гонщиком номер 1 або двоє гонщиків, які з'ясовують, хто з них краще на трасі без втручання команди. Схоже, зараз в нас була ера двох, так би мовити, джентльменів в одній команді. Чи сприяло це боротьбі окремого з них у боротьбі за титул? Навряд чи. Сприяло це команді для боротьби за кубок конструкторів? Абсолютно. І це відчуття точно не покидало більшості фанатів. McLaren думають лише про командне чемпіонство. Зак Браун у випуску подкастів Beyond the Grid від Formula 1 вже після виграного Кубку конструкторів визнав те, що був готовий до можливості, де гонщики McLaren можуть програти титул Максу Ферстаппену. Андреа Стелла у свою чергу назвав обох гонщиків своїми синами, схиляючись до вибору в пріоритетності. Аргументував це тим, що неможливо любити одного сина більше за іншого. Яка сімейна любов, повітря просто пронизувалось цим. Було багато прикладів, де ці правила виглядали штучно на трасі. Порушення цих правил виливались у певні санкції, які потім швидко знімались, адже інший пілот теж їх порушив. У фінальній стадії сезону McLaren виявились настільки прагматичними та відданими рівності всередині команди, що просто виводили гонщиків на однакових стратегіях на гонку.
Особливо погано це спрацювало в Катарі, де обидва гонщики відчули на собі рівність дуже поганої стратегії. Це була, напевно, найвирішальніша гонка сезону, і McLaren як команда її провалила у найгіршому стилі. І довела, що менталітет команди середняка від них нікуди не пішов. Сподіватимемось, що наступний сезон видасться для McLaren краще з точки зору конкретики. Їм потрібен ще один рік у ролі непретендентів, можливо, аби визначитись нарешті, хто у всіх можливих умовах може виводити команду вперед і зосередитись на цьому. У всіх дуже багато сумнівів щодо вирішення цього питання, і скоріш всього воно не вирішиться, доки один з теперішніх гонщиків не покине команду. Команда, в якій пріоритетність між гонщиками була на досить пристойному рівні, втрачає нюх на пріоритетність та стратегічний вибір на майбутнє. Так сказав би середньостатистичний фанат Мерседес посеред сезону. Санта-Барбара з контрактом Джорджа Рассела була ще однією головною темою всередині спільноти F1. Можливі вагання босів Мерседес перехопити Макса Ферстаппена під час кризи у Red Bull вважали чимось серйозним. Чутки – це стабільний човен, який курсує водами падоку та твіттер спільноти формули. Їхня переконливість набрала силу, а гра в мовчанку з усіх сторон лише підливала бензин у вогонь. Єдине, що було зеркально прозорим, то це форма Джорджа. 5 подіумів за першу половину сезону, включно з перемогою в Канаді, мали гарантувати місце в команді на наступні роки. І навіть попри впевнені коментарі Рассела про контракт, оголошення не було аж до осені. Контракт 1+1 виглядає доволі несправедливо. Джордж успішно перейняв роль лідера на себе, видав свій найкращий сезон в кар'єрі та виглядав грізно, коли техніка дозволяла боротися з McLaren та Ферстаппеном. Судячи з усього, Мерседес тримають таку політику, аби переманити Макса. Доля Рассела у формулі вирішиться ним самим, залежно від результатів, які він приноситиме команді. Мерседес вважаються фаворитами з наступного сезону через новий двигун та чутки, що ширяться навколо нього. Red Bull має бути достатньо конкурентоспроможним, аби втримати Макса, іначе у нього є карт-бланш на перехід будь-куди. Неважливо, хто ти і де ти, тебе замінить Макс Ферстаппен. Тому Джорджу потрібно стати чемпіоном у потенційно найсильнішій машині, аби аргумент у затвердженні нового контракту був саме у нього. Поки що у цій ситуації Мерседес та Рассел потрібні один одному, і лише один сезон покаже, наскільки сильна ця потреба. Свята в самому розпалі, а це значить, що можна порадувати себе чи друзів фанатів F1 тематичними подарунками. До нового року ми маємо для вас сюрприз – спеціальне посилання на сайт будинку іграшок, де можна купити конструктори по F1, франки попи з гонщиками, Hot Wheels з модельками болідів. Радуйте себе та близьких на свята, посилання буде в описі та першому коментарі. Ми переходимо до найцікавішого. Звичайно, ми багато чого можемо пропустити, адже цей сезон був найдовший в історії спорту. На диво, перша третина сезону не виділялась занадто сильно. Відкриття сезону в Мельбурні все ж вийшло феєричним та переповненим подіями. Складна перемінна погода стала жахом для новачків. Ісак Аджар розбився на прогрівочному колі, Дуен Бортолето та Лосон порозбивали машини, і лише Кімі Антонеллі показав, чого він вартий у своєму прориві на четверте місце після невдалої кваліфікації. Ferrari, як завжди, провалили дощову гонку. Чемпіонська боротьба розпочалась теж гарно, в стилі кота та мишей, де котом був Макс, а мишками McLaren. Визначальну помилку зробив Піастрі, який не зміг втримати сліки під дощем і вилетів на траву. Надій на виграш чи навіть подіум у домашній гонці просто не стало, і був великий ризик закінчити гонку достроково.
Та все ж Оскар показав певну впертість та проблиски свого менталітету та зумів виїхати назад на трасу і відігратись на дев'яте місце за агресивним обгоном Гемілтона на останньому колі. Ландо та Макс вирішували стосунки у битві за перемогу, і тут Ландо теж показав свою здатність триматись на трасі під надмірним тиском, втримав лідерство та здобув першу перемогу в сезоні. Для Макса дощ став каталізатором його успіху на трасі. В сухих умовах його Red Bull сильно програвав McLaren. В Шанхаї Льюіс здобув першу перемогу за Ferrari, і нехай це була перемога у спринті, це стало гарним початком співпраці та надій на краще. Коли діло дійшло до гонки, все повернулось у звичне русло посередності, яке ще вилилось у дискваліфікацію за надмірний знос планки. За компанію до них також приєднався Гаслі з такою ж причиною. Оскар Піастрі почав робити свої вагомі кроки у боротьбі за чемпіонат та переміг доволі комфортно. Перенесемося відразу до Саудівської Аравії та аварії Ландо Норріса у третьому сегменті кваліфікації. Цей момент став вирішальним з точки зору тиску на гонщика у боротьбі за чемпіонат. Сумніви щодо його моральної витримки росли, і він не давав зворотніх аргументів своїми виступами. Так було до етапу в Монако, де Ландо проїхав рекордне коло траси у кваліфікації та провів загалом домінантний вікенд без помилок. А ось далі стає спекотно. Інцидент Макса Ферстаппена на етапі в Іспанії запав у голови як журналістам, так і фанам. Він став заручником ситуації на хардах у момент рестарту після машини безпеки. Спочатку його на прямій обійшов Леклер, а потім акуратно випхав з траси Рассел. Інцидент, який стюарди окреслили потім гоночним інцидентом, налякав командний місток Red Bull, і вони були вимушені наказати Максу пропустити Джорджа, з чим він не погодився, як по радіо, так і потім в момент вагання щодо такої дії. Зіткнення було навмисним, про що Макс потім розказав і визнав, що емоції взяли гору. Така поведінка обернулась штрафом у 10 секунд та 10-м місцем. Канада виявилась дружелюбною до Мерседес та Макса, але траса Монреалі була однією з тих, де McLaren не змогли знайти свій сильний бік. І якщо боротьба Рассела та Ферстаппена закінчилась так само, як і почалась, то McLaren вперше показав нам, що їхні гонщики бажають перемогти один одного на трасі з усіх сил. Все ж Ландо перестарався та зіткнувся з Оскаром, наслідки мав лише Ландо, адже зійшов з гонки після пошкоджень від аварії. Кімі Антонеллі здобув тут свій перший подіум, і здобув він його завдяки прекрасному виконанню всіх вимог вікенду. Четверте місце у квалі, обгін Піастрі у перших поворотах і надзвичайно хороший темп протягом гонки. Гонка в Штирії також стала вирішальною в плані боротьби за чемпіонство. Антонеллі вирішив стати антигероєм після свого тріумфу новачка. На старті він змістив баланс гальм неправильно та протаранив Макса Ферстаппена, чим вибив з гонки їх обох. McLaren тим часом боролися в секунді між собою протягом половини дистанції гонки. Попри відчайдушні спроби Піастрі, Норріс стримав тиск та став переможцем гран-прі. Це було необхідно британцю, адже він мав наздоганяти напарника по очках після провалу в Канаді. Етап у Сільверстоуні не розчарував вкотре. Ця траса є найуспішнішою серед всіх в еру граунд-ефекту через свою видовищність та багатством подій. Цього року подій було не менше, ніж у попередні. Купа помилок від Піастрі та одна від Ферстаппена подарували Ландо ще одну перемогу. А для Ніко Гюлькенберга перший подіум. Найкраща гонка від Галка в його кар'єрі нарешті нагородила його гідним призом. І нехай людям не подобається той факт, що кубок з Лего – це кубок. Це історія, яку ми пам'ятатимемо і згадуватимемо довго, бо людина на місії все ж виконала цю місію.
І нехай для цього знадобилось 239 етапів. Зандворт став трасою, де, як вважалось, боротьба за чемпіонат завершилась. Технічний схід Ландо залишив його у 34 очках позаду Оскара в чемпіонаті, а Макс програвав австралійцю аж 104 очка. Коли для одних горе, іншим свято. Завдяки сходу Ландо першим подіумом в кар'єрі насолодився Ісак Аджар. Ще етап запам'ятався подвійним сходом Ferrari. Гемілтон помилився як новачок на валій трасі, а Леклер отримав удар карми від Антонеллі після спірного обгону Рассела в шпильці. Монцу нелегко забути лише за контроверсійним обміном позицій гонщиків McLaren під час гонки. Запорювати пітстопи Норрісу в середині сезону було ніби обов'язковим правилом для механіків команди. Це було дуже дивним явищем, яке мало свій вплив у перебіг боротьби за чемпіонство. Далі ми переходимо до нашої улюбленої кваліфікації сезону в Баку. Рекордна кількість червоних прапорів в одній сесії була просто абсурдною. Сенсаційне друге місце Сайнса та третє Лоусона були трохи затьмарені поганою формою McLaren та аварією Піастрі у третьому сегменті. Аварія трапилась і на старті гонки, що стало початком провального періоду Оскара у чемпіонській гонитві. Макс почав стрімко наздоганяти по очках обох хлопців з McLaren. Сайнс здобув свій перший подіум за Williams, не без допомоги єдинорога з ім'ям Спаркс. Єдиноріг став новим талісманом для Сайнса, і він збереже його присутність в дизайні свого шолому на наступний рік. Сінгапур несподівано підкорився Джорджу Расселу, а McLaren трохи поштовхалися на старті. Ландо виконав надзвичайно гарний старт та прорвався з п'ятого на третє місце. Прийшлось поштовхатись Піастрі, якому таке не сподобалось, і після чого McLaren наклали певні санкції на Норріса. Американські етапи Піастрі теж провалив, йому бракувало темпу, а також витримки. Гонка в Сан-Паулу пройшлася по ньому важко. Спричинив зіткнення та отримав 10 секунд штрафу, вкотре це був удар по чемпіонським амбіціям австралійця. Тим часом його конкуренти рухались впевнено вперед, особливо його напарник. Ландо здобув дві поспіль перемоги у Мексиці та Бразилії, і після сходу Оскара у спринті до Гран-прі Бразилії зумів зібрати відрив у 24 очка. Макс теж був поряд, він переміг у Техасі та привозив подіуми в наступних етапах. Його черговий майстер-клас на Інтерлагосі став класикою. Серед звитяг претендентів були і проблиски надзвичайних заїздів інших гонщиків. Друге місце Леклера та четверте Бермана в Мексиці стали по-своєму сенсаційними. А надзвичайно стабільний та швидкий Кімі Антонеллі на Інтерлагосі сповна віддав шану своєму кумиру Айртону Сенні. Друге місця у спринті та основній гонці стали найвищими місцями, які він зайняв у своїй кар'єрі. А це лише його дебютний сезон. Останні три гонки ми розглянемо швидко, оскільки огляд на них доволі свіжий є на каналі. Зайдіть та передивіться, все, що можна сказати, це браво Ландо. Попри кращу форму суперників, дискваліфікацію в Вегасі та косяків команди у Катарі, він зробив заїзд з кращою мінімізацією втрат, і цього було достатньо для звання чемпіона світу. Пишіть свої враження від цього відео та пишіть про свої улюблені моменти та хайлайти сезону в коментарі. Так ви сприяєте розвитку українського ютубу. З вас, як завжди, вподобайка, підписка на канал, якщо ще не підписані, та обов'язково натисніть на дзвоник збоку, щоб не прогавити нові відео. Всім па-па!